Ірина разом з доньками займається гончарством вдома. Коли розпочалися обстріли Нікополя, жінка вирішила, її хобі може допомагати військовим.
Ліпили з моїми дівчатами, там, колегами, друзями, маленькими дітками, такі домики глиняні. І е, осколочки, ті, які у нас е, ну, по всьому Нікополю всіяні осколочки, ми їх, виходить, ну, так, імітація прильоту, да? Тобто наш будиночок. Тобто будиночок – це наш, а осколочок – це імітація прильоту путінської агресії.
Ці будиночки та глиняні горщики Ірина вирішила виставити на аукціон. Аби змайструвати ще більше лотів, залучила своїх учнів.
То я розробила майстер-клас, і дітки робили ще, ну, наподобі такий домічок, він ще не прикрашений, ми ще розмальовували там і всяке таке прикрашали, і такі лоти теж виставлені на аукціоні.
Саме таке поєднання військового і мирного життя стало основною ідеєю лотів на благодійному аукціоні. Наприклад, з цього снаряду, каже організатор Ігор, зробили антистрес-лампу.
Можливо, що під час обстрілів якраз можна буде спостерігати за пересуванням ліхтариків і такі приймати заспокійливо маленькі.
А всередині цієї ракети був корінець книжки.
В снаряді дійсний томік. Я цей положу туди. О. І сразу автор от, Лев Николаевич Толстой. І ми написали в Фейсбуці людям, а ну підкажіть, хто знаток е, мистецтва Толстого. І люди написали, да, це томік «Воскресіння».
Чоловік припускає, твір всередину снаряду могли покласти військові Р Ф, або шматочок книжки потрапив у неї вже в Нікополі після прильоту по бібліотеці.
Ми хочемо зробити от саме цей томік е, як головка снаряду, боєголовка такого. Да?
Щось з матеріалів Ігор та майстрині знаходять на власних подвір'ях, щось приносять сусіди. Але спершу снаряди перевіряють рятувальники, аби вироби були безпечні.
На сьогодні ми збираємо суму, визначили для себе так, не трохи немало, два з половиною мільйона гривень. І на сьогодні вже майже мільйон гривень ми вже зібрали. Ми придбаємо дрони бойові і один спеціальний дрон, який буде допомагати розміновувати Нікополь.
Аукціон працює онлайн. Товари купують в Україні та з-за кордону. Продовжиться він до двадцятого листопада. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.